Всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. І сьогодні хотілося б затронути таку тему, як вибір медогонки і якими медогонками я взагалі працював і що краще вибрати. Зараз ви можете бачити, це шестирамкова медогонка, просто одна касета стоїть, то що я мив медогонку, для зручності витягував, там трошки ще воску лишилося. Вона на 6 рамок, не автоматична, але є ідея переробити її під автомат. Потім вже є напрацювання деякі. Потім, як буду перероблювати, залишилось, до речі, якщо хтось знає, де купити можна пружини під них для автоматичної медогонки, то, будь ласка, підскажіть, щоб придбати. То що є все, крім пружин. І от які її плюси? По-перше, вона це в нас вона полуавтомат. Тобто від електропривода працює або від акумулятора, або від такого от 12-вольтового блочка. Це я взяв в Дімона, той, що зі мною кочує. Він купляв собі таку ж саму, тільки нержавіючу. І який прикол у нас получився з цією медогонкою. Купляв він свою медогонку нержавіючу в Баскевича Андрюхи. Йому з усім гамузом там щось близько, я не пам'ятаю, ну візьмемо так, 15 тисяч, да, от, близько 15 тисяч. І я купив цю, до речі, йому обійшлась медогонка, це з доставкою додому, з усім. Мені обійшлась медогонка, ця 8 тисяч сама медогонка, я купив беушну з пультом керування. Ось пульт керування, це класний пульт. І такий самий це в мене від першої медогонки чотирьохрамочної. Зараз розкажу про неї теж. Тобто, яка ситуація вийшла? Він додому заказав собі, я заказав за 8 тисяч, думаю, ну непогана ціна. Чоловік вислав з Одеси медогонку. І в мене не було, бо я здавав мед, не було часу відповісти. І він передзвонює, каже, медогонка, доставка 3 тисячі. І він вже відправив, то що я трубку не брав. Я такий, ну, прикольно. Потім узнаю в Дімона, він каже, медогонка, каже, доставка обійшлось там щось тим тисячу з чим-то. І я ж в чому причина, приходжу на нову пошту, кажу, а чого так? Вони кажуть, ну, може у вас якась там разниця друга. Кажу, та яка разниця? А оказується, мені втулили в неї палет, був палет, і вийшло, що габаритні розміри зробилися більші, бо в мене були по габаритах більші розміри. Вони порахували по розмірах палети, і в нього доставка вийшла 3 тисячі, ой, 1500 нехай там додому, да? А в мене вийшла доставка 3000 на нову пошту в райцентр, я ще й плюс потратив кошти і поїхав забирати. Тобто, якби я знав, що така ситуація буде, я б заказав би нову, а до речі, ще й йшла медогонка без ніжок. Я ніжки вже дороблював сам. Тобто я купляв, ще й ніжки мені обійшлися в там тисячу з чим-то, ну, суть не в тому. В тому, що якби я знав, що така ситуація буде, я б собі би купив нержавіючу, не переживав десь, що там трохи меду залишу, поржавіє або ще щось. Ну, взагалі, якщо нею правильно працювати, якщо за нею доглядати, то нержавіюча медогонка теж буде нормально себе почувати. Відпрацювала вона в мене перший сезон.
Кран у неї нержавіючий, ніжки прийшлося докупляти. Спочатку думали, що зробимо самі, потім вже і время не було, вирішив зробити сам. І який прикол був? Отут ось нижній обід, оцей ось, що йде тут у нас. Він був прикручений на болт. В тих нержавічних медогонках там такий хамут і зажимається болтом теж, але там набагато зручніше. І тут вийшло так, що цей болт зрізаний по корінь, мені прийшлося новий болт шукати, щоб це все скрутити назад. І вкручується нижня ніжка саме в цей обруч, по-другому ніяк, то щоб мед би витікав. І от відпрацював, що я скажу. Ця медогонка, от цю медогонку забезпечує одна людина, в мене працює дівчина на ній, і вона, виходить, обрізала рамки, і вона обрізала на дві більше, ніж встигає зробити ця медогонка. Тобто вона обрізає 8 рамок, поки вона крутиться, а медогонка пропускає через себе тільки 6. Тобто була ідея поставити ще другу медогонку ось тут чотирьохрамочну, зараз я про неї розкажу, ось тут вона б стояла. І на два чоловіка працювати, щоб переробляв мед два чоловіка, тобто рамки обрізали. Працювали ось на цьому столі, просто ще не все поубирав тут. Треба попрацювати буде, як похолодає. Тобто потім про це стіл окрема буде розмова і про його враження. Працюємо ми, гріємо ножами в цьому ось самоварчику. Ножами обрізаємо. І ось які недоліки в ній, це напевне, що вона, як сказати, не автоматична, будемо її переробляти під автоматичну. І не все тут, як би хотілося, або щоб воно не ржавіло ніде нічого, да? Або щоб усе як оцинковано, так усе було. То що ось зверху поржавіло, потрібно буде перефарбовувати. І хочеться сказати окремо про цей двигун. Тобто я дуже ним задоволений, добре дуже відпрацьовує, виставили собі, поки розібралися, як виставити програму на цьому пульту, але розібрались. І мінус з цієї медогонки те, що тут немає кришок. Якби були б кришки, було б все трішки краще, бо мед буває, вилітає мед, такі невеличкі бризки, воно як така, як роса, можна сказати, вилітає. І не дуже приємно, то що пульт засирається, ось трошки тут видно, треба буде почистити. І що ще з недоліків, що, як сказати, вона буває, якщо дуже сильний великий розбаланс, ну це, напевно, дуже у всіх медогонках, дуже сильно пригає. І акумулятор обов'язково, коли ми працюємо, якщо ми працюємо з акумулятором, акумулятор повинен бути заряджений на максимально, тобто, як мені сказав виробник, я їм перезванював, то що в мене почало видавати помилки.
Що потрібно, щоб акумулятор не можна просто так взяти з машини акумулятор і почати працювати. Акумулятор повинен бути повністю заряджений, то що потім починає вибивати помилку. Тут в мене буковки П починали вибивати, то що не вистачало потужності. Я взяв Дімона оцей блочок, то відразу питання всі відпали. Почав працювати прекрасно. Тобто ще акумулятор такий старенький був. І така ситуація, що потім ставили ми сюди відеречко, якраз відро стає 10-літрове якраз впритик з ситом, ми сюди це все зливаємо і потім переносимо вже у бочки 200-літрові, або спочатку в бетон, а потім у бочки. Ну, така ситуація. Але в цьому році, тобто на мій об'єм, ми викачали, напевно, за днів 5, таким не сильно напряжним темпом ми викачали соняшник, може за тиждень. Це перша качка була, друга качка, не пам'ятаю, скільки було. Так що така ситуація, вона через себе пропускає 6 рамок, ще раз хочу сказати. Дуже добре працює. Зробимо з неї, попробуємо зробити автомат. І потім зніму відео, якщо вийде зробити з неї автомат. То що вже нарізані, я вже казав, що нарізані плашечки спеціально тут хочу внизу, отут де касета внизу прикручую, тільки внизу з цієї сторони. Тобто прикрутити плашки з штирками і на неї надіть пружину. Так, така ситуація. Зараз покажу свою чотирьохрамочну медогонку. Так, ось моя чотирьохрамочна медогонка. Я в цьому році нею не працював, працював в минулому році. Тут зробили на 4 ножки. Це була помилка, то що вона на 4 ножках її потрібно виставити. Тобто в нас було таких дві медогонки, одна з поворотними касетами, тобто вони провертаються. Інші були з неповоротними, вона була радіальна, і тут цеплялись так по 4 касети, одна там, одна тут. І мінус був цих касет, оця ось, вона не рве. Тобто ця просічно-витяжна сітка, вона майже не рве, якщо виставити правильну швидкість, вона не рве рамки. А от була вона тут, у нас касети були, вони надівалися. Вони були, і, по-перше, не оборотна була, вона була, як сказати, з проволоки, от вона рвала дуже сильно наші рамки, проволока впивалася в це, в сушнину, ну, неприємно було, ламалось дуже багато рамок, поламалось. Так, така ситуація. Тобто купили ми сюди пульт, дуже швидко полегшило. По-перше, це звільняються одні руки, да? Коли ми пульт ставимо, сразу нажав кнопочку, пішов далі, воно крутить. А так нам доводилося крутити, брати ще одного чоловіка в помощники. Так, і головне, коли ми крутимо, не прозівати мед. Тобто було в нас таких, я вже казав, дві. І в однієї отут, ось де, тут у нас листячко нападало, да? Нічого страшного. Так, отут, де в нас кріпиться до медогонки, до самої алюміньки, цей п'ятачок, на який опирається, в нас його виламало просто вже, може від часу, я не знаю від чого, але виламало це вже бак від іншої медогонки, саме оцю частину.
Тобто, і ми його переробили були. Тобто взяли новий бак, зняли оцей обруч, поставили на цей бак з того, щоб ножки були. І треба було ще погратися, то що не влазила цей барабан в цю ємність, то прийшлося погратися, щоб воно влізло. А так працював. У мене на наступний рік я її реставрую ще трішки і будемо працювати вже на дві медогонки. Дасть Бог, якщо все перезимує, щоб все було добре. Якщо збільшуся, то будемо працювати на ці медогонки. Так, ще забув сказати, коли ми працюємо, качаємо мед, ми працюємо з відкритим краном. Тобто, коли ми качаємо мед, у нас кран, оце зажав, постійно відкритий в такому положенні, да, в полуоткритому, так, не падай. Ну, ви зрозуміли, да, в такому полуоткритому положенні, і мед постійно стікає. Це набагато пришвидшує роботу, тобто ми раніше на чотирьохрамочній медогонки як качали, там, да, у нас там було по 20, 30 сімей, 40 сімей, то ми кожен раз, коли там 20 сімей було, ми її піднімали, виходить, що піднімали на якусь стул або ще на якусь фігню, і потім зливали мед. Потім опять мед набирався, там, наприклад, до якоїсь там позначки, да, там, набрався, ми опять підняли, злили. Це дуже багато часу витрачалось, а коли почали постійно так зливати, тобто ставили так відеречко, сюди сито, відкрили, і воно собі тече. Набралось, закрили, пішли, винесли. Це, напевно, пришвидшує роботу мінімум в 2 рази. Тобто, що підняли, ну, не треба її піднімати, бо ми кожен раз, як піднімали, ми чаювали, це все час, все забирає час, плюс бджоли літають, воно не дуже комфортно. Ну, а так от поставили, воно собі потихеньку тече, набралося, і, я ж кажу, мінімум в 2 рази ми пришвидшили роботу. А коли ще й плюс поставили електродвигун на чотирьохрамочну, потім купили цю медогонку, це суттєво, дуже суттєво пришвидшило наш темп відкачки меду. Якщо ми, наприклад, у нас там, спочатку ми працювали взагалі, в діда брали двохрамочну, руками крутили, у нас там було до десятка вуликів, ми 3 дня качали, потім чотирьохрамочну, якою ми просто витягували рамку, тобто так стояла в нас рамка, да, в касеті, зараз покажу, стоїть рамка, необоротна медогонка, нам її треба витягнути, перевернути, опять вставити, ну це все час. Плюс ми качаємо в три сторони, спочатку в одну сторону потихеньку, потім перевертаємо, викачуємо іншу сторону і потім доканчуємо ще цю сторону. І це все забирає час. Потім ми купили оцю ж медогонку, переробили на те, щоб вона оберталася. Це пришвидшило якби роботу. Потім ще, якби я купував медогонку, в мене зараз в планах, хочу восьмирамочний автомат заказати. Заказати я хотів у Максима Верходуба, але зараз що ціна трішки кусається, що зараз не ті об'єми, але я хочу восьмирамочну із паралельно радіальним, тобто комбінована медогонка, щоб можна було відкачувати і радіально 230, і хордіально 300.
На 8 рамок, то що хто як життя повернеться, її можна буде універсальна, вона, її можна буде продати. Тобто, якщо ви, наприклад, не хочете радіально качати, 8-рамочна медогонка, її можна спокійно продати. Так що це, не знаю, в планах взагалі хочу лінію, але, по-перше, що грошей, по-друге, що не такі об'єми поки що в мене бджіл. Та й качати теж не так багато. Сподіваюсь, на наступний рік буде більше. Так, що хотів ще сказати по медогонкам. Була двохрамочна, сказав, чотирьохрамочна. Це нею працювати. Якщо у вас пасіка там, в нас, пам'ятаю, рекорд був по відкачці меду за один день, там 25 вуликів, це в нас чотирьохрамочною медогонкою з електроприводом, то в нас вийшло так, що ми працювали, там виходить скільки. Це з утра з 8 години до 6 вечора. І це був такий рекорд у нас, що викачали ми 25 вуликів, а то взагалі там раніше було там 4 вулика викачали, це фу, взагалі там, думаю, ого, аж 4 вулика. Так що, і от такий пульт у нас був, да? Мінус цього пульта, те, що тут виставив, перевернулось, наше время вийшло, перевернули касети, нажали кнопку, або воно само починає через паузу прокручувати, ну, зупинилось, ви перевернули касети, там через деякий час, там секунд через 30, воно в іншу сторону само починає крутитися. Тут же ж нам треба виставляти постійно час, наприклад, одну сторону відкачали, час збільшили, швидкість теж збільшили, відкачали, потім опять час залишили, швидкість залишили, потім опять зменшуємо час, зменшуємо швидкість, опять воно крутиться. Тобто, ну, не дуже зручно, цей пульт набагато зручніший. У мене таких два пульта, не знаю, подзвонить в пульт, може вони погодяться поміняти з доплатою на ще один такий, то що бувають, потрібно, щоб був запасний, то що буває, що злітають мозги, і дуже якби неприємно. У нас така ситуація була, ми тільки купили цей же ж електропривід, і на наступний день воно пропрацювало півгодини. Я подзвонив, мені кажуть, що можливо, що ви не ту прошивку дівчата вшилили, то що була така ситуація, каже, що одну партію не ту прошивку. Я одвіз, вони зробили, вислали мені ще новий пульт за мої гроші. І виходить, що далі працювало все це поки що без нарікань. Так, якщо будуть якісь питання по медогонкам або ще по чимось, звертайтесь, може відповім, якщо на щось зможу. Так, всім вдалої зимівлі, всім бобра.